Міська рада оштрафувала сімнадцять львів'ян за самовільні ремонти у пам'ятках архітектури. Зокрема, власниця кам'яниці дев'ятнадцятого століття, де жив Іван Франко, без дозволу замінила вікна і провела перепланування квартири. Адміністративна комісія при виконавчому комітеті Львівської міської ради двадцять дев'ятого жовтня розглянула сімнадцять справ, пов'язаних із порушеннями у галузі охорони культурної спадщини. Власники нерухомості проводили роботи у пам'ятках архітектури без погодження з уповноваженими фахівцями та без затвердженої проектної документації. Основні порушення полягали в заміні дерев'яних вікон, дверей, балконних блоків на пластикові, самовільні прибудови і перепланування внутрішніх приміщень, монтаж із тамбурами із металопластиковими конструкціями, облаштування нових віконних прорізів і встановлення елементів на фасадах. Розмір штрафу становить тисяча сімсот гривень, а у деяких випадках вісімсот п'ятдесят. Офіс охорони культурної спадщини додав, що від початку дві тисячі двадцять п'ятого року адмінкомісія ухвалила двісті таких постанов. Також там нагадують, що у Львові діє міська програма співфінансування реставрації історичних елементів будівель. Мешканці можуть отримати компенсацію шістдесят відсотків вартості відновлення автентичних вікон та брам або п'ятдесят відсотків, коли йдеться про заміну пластикових вікон на дерев'яні.